Кава зранку і щирі слова приваблює не тільки аромат напою, а й процес його приготування. Якщо придивитися, то можна побачити серце в долоньках.
Так лагідно і не пускай.
Дивують коханих по-різному, та і вибір подарунків нині великий. Від оригінальних солодощів до листівок із зізнаннями в коханні, як і раніше в тренді м'які іграшки.
Берут игрушки, которые где-то пришито сердечко, то есть либо это игрушки в подушке в форме сердечка, соответственно, какие-то сувениры, какие-то небольшие коробочки, в которых там что-то такое находится романтическое. Ну и в основном м, это, наверное, игрушки, которые шьет Украина, либо Нежин, либо Ивано-Франковск.
На подарунках закохані не економлять, а беруть те, що подобається найбільше.
Бывают э, такие моменты, когда люди приходят вдвоем, просто чтобы девушке это было приятно и нравилось, она показывает те игрушки, которые ей нравятся, и, соответственно, мальчик уже из этого, э, от этой ситуации отталкивается.
До Дня Святого Валентина полтавські майстрині підготували для полтавців особливі подаруночки з любов'ю, якими можуть поласувати як дорослі, так і діти. Випічка цього дня іще й благодійна. Люди купують пряники та кидають гроші до скриньки, аби у маленької онкохворої Катрусі Попової теж було свято.
Вже завтра і з кожним днем у неї буде все йти на покращення, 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 тому що скільки людей за неї переживають, скільки людей стараються, і взагалі всім дітям здоров'я, тому що любов, вона лікує.
Закохані Таміла і Сахім розповідають, цінують кожну хвилину, проведену разом.
Достаточно ее видеть каждый день, это супер.
А, а для вас? То же самое, в принципе.
А ті, хто не знайшов свою другу половинку, чекають на справжнє кохання.
Кохання – це не дивитись в одному, не дивитись один на одного, а дивитись в одному напрямку.
Кохання, на мій погляд, це щось те, що ти відчуваєш усередині і не можеш висловити словами.
Коли ти кохаєш, то для цього не потрібні ніякі слова, це просто твоя душа, твої емоції, це ти.
У День закоханих в Полтавському центральному відділі реєстрації актів цивільного стану виявили бажання зареєструвати шлюб чотири пари. Лідія Риченко, Павло Бардиш, Полтавські телевізійні новини.